Знаєте, як кажуть, що з кожною книжкою ніби проживаєш нове життя. В цьому житті я опинилася в концтаборі, вдруге після татуювальника Аушвіцу, і цього разу все гірше. Значно гірше. Читати його книжки в мирний час не прикольно. Дивуєшся, як люди жили своїм простим звичним життям, пиячили, мали якісь пригоди і так далі. Тепер ми зрозуміли це на собі, але скажу, що читати книжки Ремарка під час війни ще менш прикольно, і про це вже неодноразово жартували користувачі соцмереж. Якщо ти живеш в Україні під час війни, знаєш, що таке бомбардування, а повітряна тривога замінила тобі будильник, вітаю, ця книжка точно тобі не потрібна. І як я вже сказала, йдеться саме про Ремарка, і сьогодні ми поговоримо про його книжку під назвою «Іскра життя». Поїхали! В одній з анотацій до цієї книжки є доволі цікава цитата. Дивно, як змінюється життя, коли з'являється надія. Березень 1945-го. Концтабір Мелерн в Німеччині вважається найбільш гуманним. Там немає газових камер. Ми ж опиняємось не просто у концтаборі, а в його особливому відділі під назвою Малий табір. Туди відправляють доживати віку в'язнів, які вже не можуть працювати, і замість тіла в них вже суцільні скелети. Їх майже не годують, там навколо антисанітарія і місця всім, звісно ж, не вистачає. Але навіть в таких умовах, як не дивно, є й ветерани, тобто люди, які прожили там багато років. Одним з таких є головний персонаж, якого ми знаємо лише номер 509. Його ім'я ми зустрінемо лише два рази за всю книжку. А також його співмешканці, наприклад, колишній хірург Бергер, який зараз працює в крематорії і видирає з трупів золоті зуби під наглядом нацистів, або Бухер, який закоханий в жінку в цьому ж концтаборі, або старий Агасфер, який постійно молиться. По інший бік барикад ми прослідковуємо шлях голови цього концтабора, німця Нойбауера. В нього є жінка та дружина, які дуже нервово переживають першим бомбардування міста, коли воно якраз стається у березні 1945 року. Він переконує себе, що просто виконував наказ і намагався зробити все якнайкраще для в'язнів. До речі, нічого це переконання вам не нагадує. Його турбує лише те, що зачепить особисто його, що буде з ним після цієї війни і чи вціліють його бізнеси, які є в місті внаслідок цих бомбардувань. А також поруч з ним є фанатичний до фюрера Вебер, який бачить своє життя лише в нацистській парадигмі, тому неодноразово катує та страчує людей. І зрештою це обертається тим, що він нерідко йде і проти наказів самого Нойбауера. Сюжет, власне, і починається з повітряної тривоги, а потім бомбардування. Для нацистів це, звісно ж, стане початком кінця, а для в'язнів це стане новою надією, заради якої вони захочуть жити. Тому що вижити повинен хоч хтось, аби пам'ятати тих, хто загинув, аби розповісти правду і, цитую, аби знайти сили розпочати все наново, пам'ятаючи ті іскри життя, які згасли назавжди. В цілому вона мені сподобалася, але читати її з моральної точки зору інколи доволі важко, тому що там є події і сюжети, які мій мозок просто відмовлявся уявляти. Але як на книжку, як на літературний твір, вона доволі яскрава і навряд чи ви витратите дарма час, прочитавши її. Хоча в мене ці 346 сторінок пострадянського видання зайняли доволі багато часу. До речі, доволі цікаво, як Ремарку вдалося написати такий реалістичний твір, оскільки сам він ніколи в концтаборі не сидів. Кого нацисти реально стратили, то це його сестру Ельфріду, яку затримали 1943 року і стратили обезголовленням. Про цю подію Ремарк дізнався аж після війни, і розробка та написання роману зайняли в нього доволі багато часу, тому що він не міг спиратися на свій особистий досвід, а мав керуватися офіційними звітами та свідченнями свідків. Цю книжку не сприйняли в Німеччині, вона піддавалася жорсткій критиці, її не хотіли купувати, видавництва не хотіли видавати цю книжку Ремарка, але позитивну критику вона отримала від жертв нацизму. Тим не менш, добре, що ця книжка є, і поділіться в коментарях, якщо ви її читали і чи порадите прочитати іншим. А я ж з вами побачусь на сторінках наступних книжок. Па-па!